Литовський майстер-клас успіху для України. У Львові презентували україномовний альманах «Литва. Історія успішного вибору». Збірник – це своєрідний досвід Литви, рецепт її успіху на прикладі непере... на прикладі непересічних особистостей в різних галузях діяльності – від політичного, економічного до культурного та туристичного. На реалізацію видання витратили шістдесят тисяч євро та випустили тиражем сорок п'ять тисяч примірників. Видання приурочене сімсот шістдесятій річниці Литовської держави і побачило світ на початку головування Литовської Республіки в Раді Європейського Союзу.
На Східній Україні, Центральній Україні дев'яносто відсотків населення не було за кордоном. Я не говорю про те, що їх не було в Європі. Якось захотілося донести, а ми працюємо там, і захотілося донести до них, що ж таке є Європа, що таке є Євросоюз, що таке є Євроспілка. І очами пересічного громадянина України, як вона виглядає і що це таке.